Плітки Версалю від Маріель, плітка номер три. Ось це славнозвісне кольє, яке ви зараз бачите на своєму екрані, було останньою краплею до того, поки народ зненавидів Марію Антуанету. Це кольє зробили ще при Людовіку п'ятнадцятому. Він зробив це для мадам Дюбарі. Це кольє оцінюється приблизно в п'ятдесят мільйонів євро, тому що воно все із діамантів. Як відомо, король раптово помер від віспи, і мадам Дюбарі поїхала у монастир, і ніхто не викупив це кольє у ювелірів. Після цього вони, безумовно, хотіли, щоб його купила Марія Антуанета, тому що хто ще міг в Україні мати такі гроші, щоб викупити це дорогоцінне кольє. Але Марія Антуанета постійно від нього відмовлялася, мовляв, не на часі, і кольє дуже сильно дороге, а в країні зараз криза та голод. І якимось чином шпигуни, точніше аферисти, хотіли це кольє украсти. І сказали одному із людей, які хотіли знаходитись поближче до кола Марії Антуанети, щоб, що Марія Антуанета хоче це кольє, щоб вони викупили. Потім цей обман розкрився, і вони писали листи, якби від Марії Антуанети, що вона хоче, щоб їй купили це кольє. У суді її виправдали, тобто сказали, що вона цього не писала по всім цим, але народові вже тоді було абсолютно все рівно. Це був просто останній момент, що мадам Дефіцит під час того, як народ голодує, замовила собі кольє за п'ятдесят мільйонів євро. Але у честь цієї славнозвісної жінки, яка любила людей, яка допомагала їм і абсолютно не була винна у тому, що вона не вписувалася в рамки придворних, а придворні постійно про неї пліткували і говорили некрасиві речі, і її зненавидів народ. Ми створили ось таке неймовірне мило. Це французьке мило по французькому рецепту. Аромат тут такий, як писав її парфюмер. Безумовно, ми дали ті аромати, які будуть чути у милі, тому що не кожен аромат буде чутний у милі. І створили ось таке неймовірне лімітоване мило, а також батер із її ароматом. Тому, якщо вас зацікавило, ставте плюсики і спробуйте на собі аромати Франції, як у французької королеви.